And wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit.
Всім олдам привіт! На моєму каналі багато оглядів мультфільмів та мультсеріалів з дев'яностих, двохтисячних, двотисячних десятих, ну і звісно сучасних шедеврів. Але я чомусь зовсім не приділяв уваги мультфільмам, вишедшим трошки раніше, ніж я сам народився, але бачив їх у своєму ранньому дитинстві. Тому я вирішив поновити у себе і у вас в пам'яті ці мультфільми. І вже нарешті закинути в ностальгічний шторм людей, яким вже давно за тридцять плюс рочків. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Почну з мультфільма, який називається «Володарі часу», який вийшов на екрани у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. На початку вісімдесятих французький аніматор Рене Лалу та художник коміксів Жан Жиро, він же Мьобіус, вирішили перенести на екрани книгу Стефана Вуля «Сірота Предді». Це історія шостирічного хлопчика Пеля, який застряг сам на небезпечній планеті. Від загиблого батька в нього залишився лише передавач, який називається Додо. Хлопчика намагаються врятувати капітан зорольоту Джафар, якого в книзі звали Макс, та кілька його помічників, зокрема старенький Сілбат, який спілкується із Пелем через передавач і розповідає йому, як вижити на планеті. Автори мультфільму зберегли основу сюжету, але додали до неї нових персонажів та більше екшену. Команда постійно стикається з перешкодами на шляху до планети, а хлопчик потрапляє до небезпечних ситуацій. Але головне, в екранізації ввели до сюжету володарів часу. В оригіналі ідея переміщення у часі виглядає зовсім інакше. Завдяки Мебіусу мультфільм вийшов живим і милим візуально, а сюжет виглядає цікавим і захоплюючим навіть зараз. Що ж вже казати про вісімдесяті.
До речі, за кілька років після світової прем'єри мультфільм купили і для прокату в ес ер ес ер. А з огляду на те, що офіційних українських та й хай чорт його російських перекладів книг Стефана Вулі тоді не існувало, тому нам фінальний твіст був невідомим і справді шокував нас, глядачів. Наступний мультфільм, про який я хочу розповісти, це «Важкий метал». Це шалена компіляція із фантастичних страшилок для дорослих, яка з'явилася на екранах на самому початку вісімдесятих. Для початку потрібно зрозуміти, що цей мультфільм заснований на коміксах журналу Heavy Metal, легенди, що об'єднувала талановитих європейських художників, зокрема того ж таки Мьобіуса, Енкі Білала та інших. Але головне, це буквально квінтесенція всіх дорослих коміксів із оголенням, криміналом та насильством. І ось творець журналу Леонард Могил вирішив перенести дію кількох коміксів на екран. Він зібрав команду сценаристів, аніматорів та художників, серед яких були такі легенди, як Ден О'Беннон та Луїс Ройо. Потім підібрав саундтрек від хардкор команд на кшталт Black Sabbath та Nares і створив шість окремих новел із загальним прологом. Все починається із астронавта, який повертається на Землю. Летить він, до речі, на машині. Мабуть, Ілон Маск при запуску Тесла в космос частково посилався на цей мультфільм. Головний герой везе з космосу зелену сферу, яка, як виявляється, насправді є всім лихим, що тільки є, на ім'я Локнар. У мультфільмі змішалося все – фентезі, трилер, інопланетяни, зомбі та багато-багато іншого. Як і оригінальний комікс, ці історії частково висміюють стереотипи із традиційних коміксів та частково відображали бачення авторами майбутнього чи іронічний погляд на людські стосунки. Але здебільшого це просто суміш божевільного екшену і відвертих сцен. До речі, я робив огляд сучасних жорстких та безумних мультфільмів для дорослих, таких як Металопокаліпсис, Містер Піклз або Happy Tree Friends. Знайти посилання на цей огляд ви можете в описі до цього відео. Так ось, повернемося до важкого металу. У двохтисячному році вийшов сіквел під назвою «Важкий метал дві тисячі». Але це виглядало явною спробою зіграти на минулій популярності. Найсучасніша картинка втратила неабияку частку гротеску, а цілісний сюжет виявився нудним. Ще один мультфільм з вісімдесятих – це «Політ драконів».
У деяких джерелах зазначено, що цей мультфільм ґрунтується на одноіменній книзі Пітера Дікінсона. Насправді, все дещо інакше. Дікінсон у своїй роботі міркував про реальну можливість існування драконів та їх здатність до польоту. Екранізація завдячує книзі лише назвою, виглядом деяких драконів, скопійованих з ілюстрацій Вейна Андерсона, і ім'я головного героя. А сценарій заснований на романі Гордона Руперта Діксона «Дракон і Джордж». Дія мультфільму розгортається у світі, де існує чаклунство, яке тримається на вірі людей у нього. І коли мешканці дедалі більше схиляються до науки, магія опиняється під загрозою зникнення. Троє братів-чарівників збираються на нараду, щоб об'єднати свої сили та створити останнє невидиме царство магії. Але їх четвертий брат вважає, що людей треба залякати і силою змусити повірити їм, або просто знищити. Перемогти лиходія здатний лише нащадок стародавнього роду. Ним і виявляється вчений із двадцятого століття Пітер Дікінсон. Він потрапляє у чарівний світ, але після нападу злого мага опиняється у тілі дракона. У такому вигляді він разом із помічниками і вирушає рятувати світ. Загалом, зараз Політ драконів нагадує класичний сюжет про попаданців. Це коли головного героя за сюжетом переносять кудись в минуле, в майбутнє або взагалі в інший світ. До того ж, тут є типовий казковий поділ братів-чарівників. Звісно ж, злий червоний, що володіє чарами та вогнем. Але для приємного дитячого мультфільму це цілком згодиться. Та й візуально мультик, особливо самі дракони, досить чудово виглядають. Наступний мультфільм до вашої уваги – це «Секрет Хінкс» або «Секрет щурів». Історія цього мультфільму починається наприкінці сімдесятих, коли художник Дон Блут, який працював у Disney над «Сплячою красунею» та Робін Гудом, залишив компанію. Блут був незадоволений змінами в анімації та закликав до повернення до класичних методів. І перша ж його самостійна робота довела, що він має рацію. «Секрет Хінкс» розповідає про польову мишу місіс Брізбі, у якої серйозно захворів один із синів Тімоті. Біда в тому, що всі миші терміново повинні переїхати, адже вони живуть на полі, яке незабаром має зарати трактор. А дитині потрібно зберігати постійний режим. Велика сова радить героїні звернутися до щурів із Хінкс. Хінкс, до речі, це National Institute of Mental Health.
Взагалі, ці криси втекли із лабораторії, де над ними ставили експерименти з розвитку інтелекту. Щури живуть власною колонією під керівництвом мудрого Нікодемуса і намагаються бути незалежними від людей. Але є серед них і лиходій, якого звати Дженнер. Він мріє повернутися до міста і красти. І поки розумні щури намагаються допомогти місіс Брізбі, Дженнер намагається вбити її та заволодіти важливим артефактом. Спочатку мультфільм сприйняли неоднозначно, незважаючи на те, що герої були промальовані добре та трошки незвично. Та ще й була похмурість сюжету, яка лякала. Навіть у вступі відразу йдеться про загибель Джонатана Брізбі. Потім дитина хворіє на пневмонію, а далі гине кілька важливих персонажів. Але згодом глядачі мультик все ж таки оцінили. А після релізу на носіях Секрет Хінкс став по-справжньому культовим, відкривши Дону Блуту шлях виробництва нових мультфільмів. Вже наприкінці дев'яностих інший режисер випустив сіквел «Секрет Хінкс два» Тіммі Рятувальник. Але з перших хвилин було очевидно, що від краси оригіналу не залишилося й сліду. Сіквел надто яскравий і безглуздий, і явно наслідує мультфільми від Disney, та ще й з музичними вставками. Не дивно, що продовження швидко загубили. Наступний мультфільм «Хімен та Шира. Таємниця меча», герої якого стали по-справжньому культовими. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році компанія Filmation вирішила розширити аудиторію мультсеріалу «Хімен і володарі Всесвіту», спочатку орієнтованого на хлопчиків. Студія спільно із компанією Mattel, яка виробляє іграшки, розробила жіночого персонажа, принцесу Шіра, і запустила спін-офф про її пригоди. Перші п'ять епізодів, де зустрічаються герої Хімена та Шира, об'єднали у повнометражний мультфільм під назвою «Таємниця меча». Принц Адам, він же могутній герой Хімен, це той самий в одних трусах із мечем, отримує завдання від чарівниці із замку Сірого Черепа. Він повинен пройти через портал в інший світ і знайти людину, якій призначений такий самий меч, як і у нього. Адам разом зі своїм помічником Тигром Підлизою вирушає у дорогу і потрапляє у світ, захоплений злим Хордом і його ордою. Він з'ясовує, що меч повинен належати принцесі Адорі, яка росла під наглядом Хорда і не знає про його злочин. Принцеса переходить на бік добра, перетворюючись на непереможного воїна Ширу. А чарівниця розповідає, що Адора, сестра-близнючка Адама, викрадена ще в дитинстві. І тоді вона вирішує очолити опір і боротися з Хордом. Запуск спін-оффу вдався. Шіра отримала два сезони власного серіалу. А нещодавно Netflix перезапустив історію. Про Хімена зняли ігровий фільм, щоправда, не надто вдалий, а мультсеріал повертався на телебачення на початку двадцять першого століття.
Ще один крутезний мультфільм «Зоряний патруль. Легенда про Оріна». Це ще один мультфільм, який дістався до нас лише у середині дев'яностих. Тоді він потрапив у прокат під назвою «Зоряний винищувач». Дія починається у світі шахт, де люди живуть під землею і видобувають для жорсткого правителя кристали рубідиміту. У них є одне правило – не копати нагору. Вважається, що так можна потрапити до пекла. Насправді, тиран приховує від народу, що на горі на поверхні можна жити. Якось молодий рудокоп Орін знаходить меч, з якого з'являється привид старця. Примара розповідає правду про життя на поверхні, після чого від меча залишається тільки рукоятка. Потім з нею періодично з'являється лезо, що світиться. Орін вибирається на поверхню, знаходить собі друга, контрабандиста Дега на космічному кораблі. І разом вони вирішують урятувати підземних жителів. Напевно, навіть за описом можна зрозуміти, чому в США мультфільм не отримав особливого визнання. Сюжет надто вже нагадує перші зоряні війни. Орін – це Люк Скайуокер, навіть із мечем, що світиться, і якоюсь подобою сили. Дег – це Хан Соло, і за родом заняття, і почуттям гумору. Але, схоже, у вісімдесяті кожен режисер хотів створити власні зоряні війни. І автори «Зоряного патруля» мають не гірший варіант. У мультфільмі дуже добре опрацьовані деталі, до того ж, це одна із перших анімаційних картин у форматі три де. Американський хвіст – наступний мультфільм, про який я хочу вам розповісти. Можливо, цей мультфільм багато хто знає під назвою «Американська історія», або зовсім не пам'ятають назву, але точно впізнають мишеня в червоній сорочці та кашкеті. А з'явився він завдяки співпраці того ж Дона Блута і Стівена Спілберга. При цьому цікаво, що причиною провалу «Секрету Хінкс» іноді називають той факт, що він вийшов на екрани одночасно із інопланетянином Спілберга. Але Спілберга дуже вразила якість першої роботи Блута, і він запросив художника створити новий анімаційний проєкт. За основу взяли біографію композитора Ірвіна Берліна, автора легендарної пісні «Боже, благослови Америку». Але головного героя перетворили на антропоморфне мишеня. Як і в «Секреті Хінкс», все починається дуже похмуро. Сім'ї мишей з усього світу змушені переселятися до Америки. Хтось через напади на село, хтось через цькування з боку котів. Усі вони мріють про краще життя, але в США потрапляють у дуже важкі умови. Головний герой – мишеня Файвел. Він виходець із родини українських євреїв, які також вирушили на кораблі до Америки. У дорозі Файвел випав із корабля і врятувався лише випадково. Прибувши до США, він намагається знайти свою сім'ю та вижити на вулицях Нью-Йорка.
Незадовго до виходу «Американського хвоста» Disney випустила великого мишачого детектива про гризуна, який живе в будинку Шерлока Холмса. Однак мультфільм Спілберга та Блута зібрав у прокаті вдвічі більше за рахунок цікавішої анімації та історії. А сам Файвел згодом перетворився на логотип анімаційної студії Спілберга Amblimation. Кінець сімдесятих та вісімдесяті можна вважати періодом розквіту мультфільмів про гризунів. Спочатку з'явилися «Рятувальники» і згодом їх продовження «Рятувальники в Австралії». Потім «Секрет Хінкс», «Великий мишачий детектив», Чіп і Дейл та багато-багато інших. Що ж до пригод Файвела, то герою присвятили цілу франшизу. Зняли три продовження та цілий мультсеріал. Тільки Блут над ними вже не працював. Сюжети виглядали дедалі дурнішими, а тому мало запам'яталися глядачам. Ну нарешті я згадаю про ті самі трансформери, які не тільки на мою думку, а й на думку багатьох одні з найкращих. Через два роки після старту першого мультсеріалу про трансформерів автори вирішили зробити глобальну повнометражну історію. Автоботи так само намагаються відвоювати у десептиконів рідну планету Кібертрон. Але тут втрутився новий ворог – планета Трансформер Юнікрон, яка пожирає світи. Оптимус Прайм відправив команду автоботів на Землю по нові енергокуби, але їх перехопив Мегатрон. Оптимус, який прибув на допомогу, загинув у сутичці, встигнувши передати матрицю автоботів Ультрусу Магнусу. А пораненого Мегатрона викинув із корабля Скандаліст, посівши місце лідера десептиконів. Але його підібрав Юнікрон і дав йому нове тіло, перетворивши на Гальватрона. За описом можна зрозуміти, що випускаючи повнометражку, автори вирішили помістити в неї все, чого не вистачало в серіалі: драматичний сюжет, глобальні події та загибель важливих персонажів. Але все це якраз головна проблема мультфільму. У ньому дуже багато героїв, твістів і трагедій. І через це легко втратити нитку оповіді. Саме тому, незважаючи на хорошу анімацію, він і не здобув великого успіху в кінотеатрах, лише підвівши глядачів до чергового сезону мультсеріалу. У автоботів з'явився новий лідер Родімус Прайм, а Мегатрон перетворився на Гальватрона. Іронічно, що більшість драматизму була продиктована суто комерційними міркуваннями. Персонажі мультфільму засновані на іграшках компанії Hasbro. І більшість героїв загинули лише тому, що їх моделі перестали випускати, замінивши на нові.
Земля до початку часів – це черговий мультфільм Дона Блута, який він знову зробив разом із Спілбергом, а також із Джорджем Лукасом. Але цього разу автор залишився незадоволений співпрацею. Продюсери змусили його відмовитися від похмурості та реалізму і навіть порізали фінальну версію, залишивши лише трохи більше години хронометражу. По суті, у мультфільмі переказали вже знайому історію із Бембі, лише помістивши героїв у доісторичну епоху. Мати маленького аптозавра на ім'я Літлфут, іноді його ще перекладали як крихітні ніжки, загинула, рятуючи його від хижого тиранозавра. А сам він разом із юними динозаврами різних видів вирушив на пошуки Великої долини, місця, де травоядні можуть вдосталь харчуватися та не боятися нападу хижаків. Блут хотів зробити все своєю манерою. Трагічна загибель матері героя, постійна небезпека, страх і напад хижаків. Але Спілберг і Лукас вирішили, що тоді діти злякаються такої історії. Тож усі подібні моменти вирізали, а крики динозавриків у деяких моментах навіть переозвучили спокійнішими голосами. Незважаючи на незадоволення автора, «Земля до початку часів» стала хітом прокату, знову значно обігнавши мультфільм від Disney. Студія Мікі Мауса випустила тоді «Олівер і компанія». Це такий переказ Олівера Твіста Чарльза Діккенса про бездомне кошеня в США. Він зібрав непогану касу, але глядачі та критики оцінили його посередньо. А ось «Земля до початку часів» увійшла до історії. Спілберг правильно передбачив інтерес дітей до динозаврів, а для дорослих автори додали соціальних ідей про подолання відмінностей. Спочатку головного героя вчили спілкуватися тільки зі своїм видом, але потім він потоваришував із різними динозаврами. Успішний мультфільм, як це часто буває, дав старт великій франшизі. На сьогоднішній день вийшло понад десяток повнометражних продовжень та невеликий мультсеріал. Творці оригіналу давно вже не мають до нього жодного відношення, а сіквели зацікавлять лише самих маленьких діток. Ну і на завершення культова історія про русалочку від Disney. У вісімдесяті виробництво мультфільмів у Disney йшло не найкращим чином. На початку десятиліття студія спробувала звернутися до більш серйозних сюжетів. Але якщо «Лис і пес» глядачі прийняли добре, хоч багато дітей і засмутив сумний фінал, то похмуре фентезі «Чорний котел» повністю провалилася у прокаті. Глядачі не оцінили спробу поєднати яскраві фарби та забавних героїв із жорстокістю та вбивствами.
Наступні релізи губилися на фоні робіт Спілберга. Але в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році студія випустила «Русалочку», повернувши глядачам любов до класичної діснеївської анімації. Знайома всім казка Андерсена в екранній версії стала яскравішою та легшою. Основа залишилася незмінною, але в Аріель з'явилися друзі – рибка Флаундер і буркотливий краб Себастьян. Злісна Урсула перетворилася на комічного персонажа, але головне, в історії додали щасливий фінал. З бюджетом близько сорока мільйонів доларів «Русалочка» зібрала у прокаті понад двісті мільйонів. Саундтрек мультфільму номінували на Оскар та Золотий глобус. А на початку дев'яностих випустили три сезони мультсеріалу про пригоди знайомих героїв. Після успіху «Русалочки» Disney буквально кожен рік-два почала видавати хіт за хітом. І початок дев'яностих можна вважати періодом другого розквіту мультфільмів компанії. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік вийшла «Красуня і чудовисько», тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік «Аладдін», тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік «Король Лев», тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік «Покахонтас». До речі, я робив окремий випуск про золотий вік Disney. Подивіться його за посиланням в описі до цього відео, там просто крутезна інформація. Як і будь-яка ретро-добірка, моє відео охоплює лише малу частину того, з чим варто ознайомитись. Але більшість перерахованих мультфільмів обов'язково викличуть ностальгію у тих, хто ріс у вісімдесяті та дев'яності. Звичайно, багато з цих мультфільмів потрапляли до нашої країни із великим запізненням і часто в поганих перекладах. Але гарні історії про милих тварин та серйозна фантастика захоплювали дітей та дорослих тоді, продовжують цікавити і зараз. Ну що, друзі, скажіть, мені хоча б на трохи вдалося занурити вас у ностальгію вісімдесятих та розповісти щось цікаве. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.